Ви сказали, що у Верховній Раді зараз йдуть дискусії про те, як посилити відповідальність. Кому і за що посилити відповідальність? Я так розумію, в контексті мобілізації йдеться.
Ну, мова про так званих ухилянтів, наскільки я розумію. Я не брав участі в цих засіданнях, але я знаю, що таке засідання проводилось як мінімум одне на рівні спікера Верховної Ради. Там були пропозиції від фракцій і груп. Якщо коротко, наскільки я це зрозумів, це прирівнення покарань за ухилення від мобілізації десь до того, що існує за несплату аліментів. Але я хочу нагадати ініціаторам цих ініціатив одну просту річ. Якщо не помиляюсь, в квітні двадцять четвертого року на велике прохання військових Верховна Рада і Комітет правоохоронної діяльності погодили і запровадили дуже жорсткі штрафи за порушення правил обліку і мобілізації. Ви, я сподіваюся, це все пам'ятаєте. Штрафи там від сімнадцять тисяч п'ятсот до п'ятдесят дев'ять п'ятсот тисяч гривень, як на фізичних, так і на юридичних осіб.
Так.
Насправді суми дуже серйозні. Хоча, до речі, військові тоді просили ледь не сто, але ми їх там трохи вгамували і пояснили, що там двадцять-двадцять п'ять тисяч – це, ну, колосальні штрафи для будь-кого в Україні. І я просто хочу нагадати, що система адміністративних штрафів, вона ж фактично дає можливість арештовувати рахунки, якщо ти не сплачуєш штраф. Ну і таким чином дуже сильно обмежувати можливості людини. І на, наразі я, наприклад, не знаю, які результати взагалі виконання е, цієї функції і що вона дала для забезпечення дисципліни і порядку з обліком і з роботою з ухилянтами. Якщо там додати якісь додаткові обмеження про там позбавлення права керування транспортними засобами, чи знову ж таки обговорюється окремо блокування рахунків в банку, так це вже і так є. Якщо людина не заплатила штраф, <clears throat> можна блокувати рахунок в банку, немає проблем. Але це знову ж таки до того, що замість того, щоб розбиратися глибинно з причинами, Верховна Рада України знову намагається вирішувати покараннями складні проблеми. Це, до речі, величезна вада цього скликання і «Слуг народу» впродовж всіх років. Як тільки виникала якась складна ситуація, давайте покарання, давайте покарання. Я їм пояснював вже, <clears throat> вибачте, не рік і не два, що це абсолютно тоталітарний підхід. Треба в будь-якій проблемі розбиратися з причинами. Треба в будь-якій проблемі розбиратися з якістю роботи державних інституцій, державного апарату, а потім уже розбиратися з тим, громадяни щось порушили чи ні. Але менш з тим, така дискусія в Верховній Раді іде, я це вам підкрес-, підтверджую. Але те, що Буданов підняв дискусію про те, що давайте спочатку розбиратися з тим, наскільки ефективно працює Т Ц К, я думаю, це певною мірою відсуне е, тему покарань на другий план, бо дійсно треба спочатку розібратися з Т Ц К.
Є ураження.